Модель триста шістдесят сім Ufo – це сегмент котедж. Цей сегмент найкраще підійде для вуличного використання. Завдяки терморозриву двері не промерзають та не збирають конденсат навіть при екстремальних морозах. Товщина полотна сто два міліметри, фольгоізол, мінеральна вата, пробкова пластина, вісім ребер жорсткості. Товщина короба, посилений, закритий, утеплений сто п'ятдесят міліметрів. Надійні замки четвертого класу секретності торгової марки Kale, Турція, з гарантією п'ять років. Замковий карман – це посилена замкова зона від зломів. Двері покриті вологостійким ем де ефом, фарбованим з двох сторін. На це покриття два роки гарантія. Також в дверях є нічний засув, регулятор притвору, нержавіючий порог, ручки фірми Elavio, Греція. Лиштва монтується на кліпсах. Двері є в наявності в складській програмі, мають декілька варіантів кольорів. Також їх можна виготовляти в нестандартних розмірах або кольорі, або якісь по вашому побажанню нестандартне рішення. Дану модель можна подивитися по вулиці Щербаківського, тридцять сім.